Дуже, дуже змінилось, дуже, е, скажімо так, телефонна книга зменшилась набагато. Тому що у двадцять другому році я чомусь думав, що підуть всі. А оказалось, що є люди, яким просто цікаво, як тут. Вони всі тебе чекають не для того, щоб тебе побачити, а щоб запитати, як воно тут. Просто цікавість така, знаєте. Те, що дратує, скільки ти вбив, такі дурні питання. А ті, хто не воював, знаєте, що вони питають? Вони питають, ну ти ж не був е, на самому передку. Розумієте, вони хочуть себе оправдати, е, що ти там, начебто ти там, але ти десь в тилу. От всі, всі бояться йти на війну, да? Всі бояться йти на війну, всі бояться техніки, зброї. Але всі, коли сюди приходять, всі, коли приходять, тут же ж е, з ними служать такі ж нормальні, адекватні хлопці, які підскажуть, які навчать, підправлять щось. Ну, тут немає звірів, тут такі ж самі звичайні <laughs> люди.